Усім привіт! Сьогодні тридцяте листопада, ой, листопада, жовтня. Я хотів обробити, приїхав в село, обробити своїх бджіл апіваролем. Відкрив я їх. Тут стояло дві смужки байваролу полоски. Тут стільки кліща посипалося, що я собі не представляю. Стояв варотон тижні три, ще десь від серпня там до половини вересня, то ні одного кліща не посипалося. А поставив потім дві смужки, потім тих порозставляв по одній, а в цьому дві, то тут стільки кліща посипалося, що я собі просто не представляю, що той варотон, то взагалі гроші на вітер. Ось я поставив лише їм п'ять рамок, а тут, а тут ці рамки забрав з розплодом, бо так як буду обробляти в тому розплоді, сто відсотків ще є купу кліща. І одна, і вон ось друга тих бджілок. О. Зараз трясу. Діло в тому, що яка проблема, що матка сіє. Ось матка сіє ще. Ще є ось такий відкритий розплід. Я їх заберу, потримаю їх, е, ну, заберу їх в комору, потримаю їх там трішки, на той розплід застигне, чи що з ним зробиться. Потім їх поставлю збоку за заставну, мед порозпечатаю або, або навесні їм поставлю збоку, щоб вони вже собі розпечатали і взяли. Ну, якось так.